Етан Кросс спільно із колегами провів серію досліджень із використанням ФМРТ, які показали, що страждання під час розриву збільшують активність у деяких із тих самих ділянок мозку, в яких зростає активність, коли ми відчуваємо фізичний біль, наприклад, внаслідок перелому або опіку. Це буквально каже нам, що розрив – це дійсно болісна подія, а не виключно психологічний дискомфорт. Ну, воно й не дивно, адже розбите серце є одним із найбільших чинників ризику першої спроби самогубства серед підлітків. А дослідження понад 58 тисяч випадків самогубств серед дорослих показало, що приблизно 27% з них скоїли це через проблеми у взаєминах. Тож, так, є всі причини вважати розрив серйозним життєвим випробуванням. Давайте так, це не найбільша проблема, з якою ви можете зіткнутися, живучи в Україні, і від чого вам може бути важко психологічно. Але я впевнена, що питання, як пройти через розрив стосунків, цікавить багатьох, адже в такі непевні періоди, як війна, це також актуально. І, до речі, вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і сьогодні ми спробуємо розібратись, чому розходитись це так неприємно. А в другій частині відео буде трохи практичних порад, а може й не трохи. І почнемо з того, що умовно є дві стадії, які проходить покинута людина – протест і примирення. Одразу після дня Х, день Х – це день, коли ви розійшлися, може бути спокуса повернути стосунки. Ми все ще дуже прив'язані і хочемо заповнити те, чого не вистачає. А ще є страх. Страх так ніколи не знайти свою людину, страх бути знову відкинутим або що. Ремарка, цього може і не бути. Пізніше ми поговоримо про те, як різні люди проходять через цей досвід. Тим не менш, одразу після того, як двоє людей розійшлись, це зміна статусу, у якому тепер є невизначеність. Тому ви можете мати проблеми зі сном та низький апетит. А от на етапі примирення вже не хочеться повертатись до колишнього, але все ще важко. Дехто починає багато їсти, закривається вдома або водить авто на високих швидкостях, а хтось постійно розмовляє про своє розбите серце. До речі, в екстремальних випадках ви можете зіткнутися із так званим синдромом розбитого серця або ж кардіоміопатією такоцубо, за якого відбувається раптове і тимчасове ослаблення м'язової частини серця. Так, хоча кохання або страждання від відторгнення переживаються в нашому мозку, а не серці, як то ми собі любимо метафоризувати, внаслідок сильних емоційних потрясінь або фізіологічного стресу серце також може страждати. Слово такоцубо походить від назви горщика, який використовують японські рибалки для ловлі восьминогів. Лівий шлуночок серця змінює форму, у ньому з'являється вузька шийка і кругле розширене дно, що робить його схожим на пастку для восьминогів. Симптоми розбитого серця можуть нагадувати симптоми серцевого нападу. Це різкий раптовий біль у грудях, задишка, прискорене серцебиття, а також нудота і загальне ослаблення. Як правило, це стан, за якого серце повертається до норми досить швидко, але якщо ви відчуваєте подібні симптоми, то краще таки звернутись до лікаря, бо це може бути геть не синдром розбитого серця.
Вам то закінчиться або лікарнею, Або трупарнею.
Найчастіше люди розходяться через проблеми у комунікації, через відсутність підтримки, довіри, емоційного зв'язку, через зради, ревнощі, фінансові проблеми або токсичну поведінку. Додамо сюди і те, що зараз багато пар знаходиться на відстані. До речі, не завжди такі стосунки є проблемними. Якщо хочете про це відео, то пишіть в коментарях. Хочу відео про стосунки на відстані. Але чому пари взагалі розходяться? Ну, хоча б частково це можна пояснити з погляду еволюційної психології. Еволюція подбала про те, аби ми були закохані до нестями порівняно нетривалий проміжок часу. Це кілька років, необхідних для зачаття і спільної опіки над дитиною, поки вона геть беззахисна. Відчувати закоханість з усіма її атрибутами, як от пристрастю і зацикленістю на людині постійно, важко. Втім, це не означає, що тривала любов неможлива і взагалі ми приречені. Притягнення і пристрасна закоханість хоч і мають тенденцію стишуватися згодом, але натомість ми маємо прив'язаність. Це саме те, що дозволяє парам розвивати міцні і тривалі взаємини. Ми, звісно, не ті самі люди, які населяли планету у доісторичні часи, але еволюційні механізми закоханості, вочевидь, зберігаються. Якщо партнери так і не розвинули прив'язаність або негативні моменти у стосунках переважають позитивні, вони мають усі шанси піти різними дорогами.
Ну що поробиш?
То хто все ж таки оклигується найшвидше? Як правило, це люди без симптомів депресії, менш тривожні і ті, у кого хороша самооцінка. Ті, хто не зациклюється на стосунках, які закінчилися, а також люди, які виробили навички подолання стресових ситуацій. Вони не намагаються відновити взаємини або переслідувати колишнього. І, як на мене, це одне із основних правил. Аби швидше полегшало, потрібно забути, що колишній взагалі існує. Так, аби кожного разу не казати колишній, колишня, я буду використовувати тільки колишній, але знайте, що це про всіх колишніх. Відданим стосункам характерні певні інвестиції. Це саморозкриття, спільні інтереси, друзі чи майно. Чим довші вони, тим більше спільно нажитого і спогадів зокрема. Тому очікувано, що після розриву таких взаємин буде важче, аніж після розірвання короткострокових. Також люди з різними типами прив'язаності можуть реагувати на розрив по-своєму. В теорії прихильності виокремлюють три основні стилі: тривожний, уникаючий і безпечний, а також декілька змішаних, наприклад, тривожно-уникаючий. Як правило, безпечні переживають розрив із більшою стійкістю, прийняттям і емоційним відновленням. Тривожні, відповідно, надмірно стурбовані тим, що сталося, сконцентровані на колишньому партнерові і схильні звинувачувати себе у всіх негативних подіях. Для них втрата об'єкта любові переживається особливо важко. Що не скажеш про уникаючих? Вони, як правило, менше страждають після розриву через тенденцію не концентруватись на думках і емоціях, пов'язаних із стосунками. Проте Девіс та його колеги виявили, що для уникаючої прив'язаності теж характерні негативні реакції, наприклад, посилення самозвинувачення, вживання наркотиків і алкоголю та гірша емоційна адаптація. Тривожні люди можуть швидше оклигувати завдяки стресовому або так званому посттравматичному зростанні. Це явище, коли людина після пережитого негативного досвіду поступово приходить до певного особистого росту, як ви зрозуміли. Наприклад, після розриву деякі люди повідомляють про покращення особистих рис, як от відчуття незалежності і самодостатності. Також про навички підтримки стосунків. Вони переосмислюють свій досвід спілкування, зосереджуються на роботі або навчанні і таке інше. Тож так, для декого розрив може бути початком для саморозвитку. Найцікавіше, на думку Тари Маршалл, те, що люди із уникаючою прив'язаністю не помічали за собою такого особистого зростання, як люди із тривожною, оскільки вони, тобто уникаючі, не так схильні до роздумів над минулими взаєминами і помилками. Більше про різні типи прив'язаності ми вже говорили у окремому відео. Ось воно, раджу глянути. На жаль, немає ідеальної формули, аби визначити, скільки часу потрібно, щоб полегшало після розриву. Хоча дехто стверджує, що знайшов її. У дослідженні 2007 року йдеться про те, що в середньому після 11 тижнів стає легше і можна йти далі. Але вибірка там була всього лише 155 учасників. Я шукала нормальні дослідження, але окрім невеликих опитувань, так нічого гідного і не знайшла, на своє здивування. Хоча, як потім з'ясувалось, то нічого дивного. У огляді 195 публікацій, опублікованому у 2022 році, йдеться про те, що вивчення розривів дуже складне і має купу обмежень. Наприклад, у 92% статей проблему вивчали через самозвіти. Тобто люди мали самі пригадувати і повідомляти про наслідки розривів. Очевидно, коли проходить певний час, легко забути, що люди відчували одразу після того, як розійшлись. Тому цифра лише приблизна. Через 3-6 місяців стане легше. Але якщо ви були у стосунках довго, цей процес може зайняти більше часу. Прискорити його можна завдяки психотерапії. Так, хоча тема психологічної допомоги з кожним роком стає менш табуйованою, все ще небагато українців звертаються до фахівців, навіть маючи потребу. Так, за даними соціологічної компанії Gradus Research, 50% опитаних жінок та 35% опитаних чоловіків хотіли би звернутися до психотерапевта, але лише 10% жінок та 5% чоловіків справді звертаються. Може здаватися, наче психологічна допомога потрібна виключно в серйозних випадках, наприклад, для лікування тривожного або емоційно нестабільного розладу. Але психолог може допомогти впоратися навіть із такими життєвими проблемами, як розрив стосунків, невпевненість у собі чи труднощі у спілкуванні з іншими. Я вже не вперше рекомендую вам платформу з пошуку психолога онлайн Mindly, і не просто так. Ви можете обрати спеціаліста під свій запит у декілька кліків і одразу бронювати сеанс на будь-який зручний час.
Також кожен психолог на Mindly має вищу освіту і досвід роботи у конкретних напрямках. І, до речі, ось це для мене взагалі найзручніше. Те, що можна одразу побачити, в яких методах працює той або інший фахівець, і обрати під свій запит. Якщо обрати самому важко, то в цьому також допоможе тест, який можна пройти у застосунку. Переходьте за посиланням, яке є в описі відео, або скануйте QR-код, який бачите зараз на екрані, та починайте вирішувати труднощі з фахівцем. А з промокодом pityatko20 ще й матимете знижку 20% на першу сесію із будь-яким психологом. А зараз те, чого в моїх відео майже не буває. Практичні поради.
Okay, let's go.
Перше, що бажано зробити, це розібратися у причинах розриву. Без цього рухатись далі буде непросто. Розібратися – це не випитувати в колишнього, що його не влаштовувало, а швидше подумати, чи інвестували ви обоє у стосунки однаково, чи отримували ви від них те, чого очікували, як вирішували конфлікти і чи розмовляли ви про те, що вам не подобається. Дослідження 2015 року показало, що обмірковування над розривом допомогло людям із відчуттям покинутості швидше прийти до тями і рухатись далі. Сенс не в тому, аби шукати пояснень розриву. Це полегшення не принесе. Натомість краще розібратись у причинах: несумісність, різні погляди, невміння вирішувати конфліктні ситуації. Психолог Гаррі Лавандовський переконаний, що написання позитивних сторін розриву допомагає швидше оклигати, як емоційно, так і мисленнєво. Тож усе, що вам треба, це аркуш паперу і ручка. Сідайте і пишете про позитивні сторони розриву. Наприклад, чи з'явилось у вас більше часу на себе, чи почали ви робити те, що вам подобається, проти чого був партнер і таке інше. Експресивне письмо або ведення щоденника добре підходить для подолання негативних емоцій після розриву завдяки фокусуванню на когнітивній обробці і простому форматі. Друге, що ви можете зробити, це спробувати об'єктивно оцінити колишнього. Коли ми ще у стосунках, то з більшою ймовірністю переоцінюємо особисті риси того, в кого закохані, рожеві окуляри і таке інше. Коли розходимось, навпаки, можемо вважати гіршими. Насправді люди мають як хороші, так і не дуже хороші сторони. Важливо зрозуміти, що в якийсь момент ми ідеалізували, а зараз от треба об'єктивно оцінити цю людину і стосунки загалом. Як би то не було банально і очевидно, але не концентруйтесь на минулому. Після розриву може здаватись, наче людина, яку ми втратили, була неймовірною і взагалі таких більше не існує. Це називають по-різному і ефектом рожевої ретроспекції, який описує пригадування минулого більш позитивно, аніж воно було насправді, і феноменом фантомного колишнього. Коли пройшов якийсь час після розриву, ви забуваєте все погане, що було у стосунках, і зосереджуєтесь на тому, як було добре. Безумовно, були різні моменти, але тепер у пам'яті лише хороше.
Це буде суттєвою перешкодою для того, аби забути. Проблема в тому, що ми не вміємо вимикати спогади, а іноді нав'язливі думки просто не припиняються. В такому разі уникнення теж не завжди працююча схема. Це як із проблемним засинанням. Тривожишся, не можеш заснути, не можеш заснути, тривожишся і виходить просто якесь замкнуте коло.
Мене розриває всередині.
Для того, аби заснути, нам не потрібно намагатися заснути усіма зусиллями. Найкраще це робити щось, аби не заснути, наприклад, читати або дивитися серіал. Сон сам вас наздожене, бо ви будете розслаблені, так і з розбитим серцем. Прокидатися зранку і одразу ж промовляти собі мантру «так, все, сьогодні не буду думати про нього», скоріше призведе до того, що ви якраз таки думатимете ще більше. Тому нам треба робити так, аби подумки бути в чомусь іншому. Наприклад, у вивченні чогось нового, у хобі, у спорті, у нових знайомствах. Чим більше вільного часу зайнято якоюсь діяльністю, тим менше часу на спогади і ностальгію, тож так відновитися після розриву буде легше та швидше. Четверте. Не слід намагатися замінити колишні стосунки новими. Поки ви ще не пропрацювали минулий досвід, ще одні взаємини вони якби не допоможуть. Звісно, є винятки, та можна навпаки зустріти когось значно кращого.
Хвилин влюбитися це нереально, але я це зробив.
Якщо ви не знайдете часу, аби подумати про стосунки, які нещодавно обірвались, то можете зробити ті самі помилки у нових. Перші дні найважчі, тому потрібне спокійне місце і підтримка з боку друзів та родичів, оскільки спокуса повернутись буде доволі сильною. Так, близькі можуть втішати вас, мовляв, зберися, не ний, все буде добре. Ви не зобов'язані так само думати. Спершу важко, тож треба дати собі трохи часу на відпочинок. Якби ви зламали руку, то саме так і зробили. У середньовіччі ліками від кохання були кровоспускання, уникнення жирної їжі і вина. Що, звісно, не має нічого спільного із реальністю. А чи можуть взагалі бути справжні препарати, прийом яких зменшує відчуття прив'язаності? Так, ми вже можемо стримувати статевий потяг. Наприклад, є препарати-блокатори андрогенів, які його знижують, і, як правило, їх застосовують для хімічної кастрації різних сексуальних злочинців. Але це нам не підходить, бо подібні препарати знижують потяг невибірково, лібідо немає в принципі. Також менш радикально це можуть робити антидепресанти, особливо селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Люди, котрі лікують депресію, добре знайомі з цим відчуттям. Але поки що немає технологій, які би змусили нас розлюбити. Нема досліджень, які би вивчали вплив блокаторів, скажімо, окситоцину чи вазопресину, які залучені у процесах прив'язаності. Хоча такі дослідження вже проводили на тваринах. Можливо, у майбутньому ліками від розбитого серця будуть ті самі технології, якими лікують залежності, оскільки між ними є певні паралелі. Наприклад, Беркет і Янг дійшли висновку, що механізми, які лежать в основі тісних романтичних зв'язків, анатомічно і функціонально перетинаються із зв'язками, пов'язаними із хімічною залежністю. Але що як нам не потрібно приглушувати свої спогади про стосунки, які вже закінчилися? Що як вони також важливі? Насправді будь-який досвід і будь-які емоції нам потрібні. Негативні переживання, хоч і відчуваються як травмуючі, але самі собою як емоції не є поганими. Ми вчимось на помилках, це формує наш досвід, і якщо ми будемо забувати його, вводячи ті чи інші препарати, ми так нічому і не навчимося. Переключити увагу на нові види діяльності, викинути зі свого життя все, що пов'язано з колишнім, прийняти, що ви не підходите одне одному, та не шукати лазівки, як би то все повернути, бо згодом полегшає. Я сподіваюся, це відео знайшло тих, кому воно могло би допомогти. Не забувайте поставити вподобайку, а ще написати в коментарях, які у вас є техніки подолання негативних наслідків розриву. А ми побачимося скоро у новому випуску.